Давненько я вам не показувала мою улюблену Revital Fiber Base. Гіпоалергенна база з формулою 12 Free, відсутня хема, низькотемпературна, підходить для укріплення завдяки нейлоновим волокнам. Розказувати про неї можна дуже довго, краще покажу на нігтиках-трамплінах. Складних, гнучких, широкою нігтьовою пластиною, трапецією. Як бачите, апекс у нас знаходиться просто на вільному краєві. І що робити з такими нігтиками, зараз покажу. Маємо повернути зону апексу трішки вище середини нігтьової пластини, вище стресової зони. Основна маса бази буде знаходитися ось тут. З точки апексу матеріал буде сходити на нуль до вільного краю. Товщина бази в зоні апексу максимум 1 мм. Механічну підготовку нігтьової пластини можна зробити пилочкою грітністю 180 або 240. Далі опилюємо форму, заводимо пилочку під нігтьову пластину. Обов'язково по діагоналі до точок вросту, щоб не перепилити їх. Хоча наші нігтики короткі, вільний край нігтика має виходити паралельно середньої осі пальчика, а вже потім ми скруглюємо наші кути. Перевіряємо нижню паралельку нашого нігтику, підставивши пилочку на середню вісь пальчика. Тобто скруглення кутів ми починаємо не від точок вросту. Заокруглюємо далі форму. Правильний опил збереже ребра жорсткості наших нігтиків. Далі починаємо механічну підготовку наших нігтів стандартно нейл-препом. На безворсовій серветочці вимиваємо гарну нігтьову пластину від зайвого бруду, пилу, ліпідного шару. Обов'язково дочищаємо все на апельсиновій паличці під зоною кутикули в бокових пазухах. Цей нюанс забезпечить вам гарну адгезію штучного матеріалу з нігтиком і вбереже від відшарувань. Далі дегідрація. Всі знають, що вверх ростущі нігтики потребують особливого підходу, тому проходимось два рази по нігтях. Під базу використовуємо тільки безкислотний праймер Bond Control, наносимо його правильно, забираємо залишки рідини з пензлика і наносимо в один тонкий шар по нігтьовій пластині, не повторюючись. Даємо просохнути в повітрі 30-60 секунд. Revital Fiber Base має свою прозору підложечку з дуже зручним коротким пензликом. Наносимо тоненьким шаром, це забезпечить нам гарну адгезію і максимальну полімеризацію цього шару бази. Нанесення підложки є обов'язковим при використанні будь-яких базових покриттів, так само як і твердих матеріалів.
Вирівнюючий шар буде розміщуватись тонесенько в зоні кутикули і бокових пазухах. Основна маса матеріалу у нас буде в зоні апексу і поступово сходити на нуль до вільного краю нігтьової пластини. В роботу я взяла ніжний колір Milk Pink. Набираємо невеличку крапельку, пензлик дуже зручний, з коротким жорстким ворсом, тому нам не потрібно брати окремий пензлик для гелю. Піднімаємо нашу кутикулу, щоб розмістити матеріал акуратно, і наносимо спочатку мокру підлогу тонесеньким шаром. Цей етап є важливим, робити його потрібно акуратно, щоб наш матеріал не заходив на шкіру, щоб у нас не було напливів в бокових пазухах. Матеріал лягав рівнесенько, тому що вирівнюючий шар буде розтікатись саме по ньому. Це забезпечить нам швидке вирівнювання основної краплі матеріалу. В допомогу собі беру тонкий пензлик, викладаю основну краплю на зону апексу і, легесенько торкаючись до неї, лише за її поверхню, підштовхую її до зони кутикули, в синуси. Пальчик при цьому тримаю донизу, щоб там не утворювався зайвий об'єм матеріалу, тому що знову ж таки будемо мати відшарування. Матеріал ідеально підходить для армування тонких нігтів, адже містить в собі нейлонові волокна, що забезпечать нам гарну жорсткість після вирівнювання. Перевертаємо пальчик під 45 градусів, стягуємо основний матеріал до апексу. Перевіряємо. Якщо в нас є прозорий вільний край, підтягуємо матеріал до нього. Revital Fiber Base рівномірно розподіляється по поверхні нігтьової пластини і заповнює всі її нерівності. І, до речі, в складі містить кальцій і вітамін Е, який буде живити нігтики наших клієнтів. І, що важливо, підходить для укріплення всіх типів нігтьових пластин. Нігтики короткі, але бажання клієнта закон, тому додаємо маленьку родзинку на один пальчик. Далі перед покриттям топом обов'язково забираємо дисперсію за допомогою рідини гель-клінсер, набираємо її на безворсову серветочку і обережно стягуємо з нігтьової пластини, не розтираючи по шкірі, адже таким чином ми можемо спровокувати алергічні реакції в клієнтки. Я раджу забирати дисперсію, щоб наш топ лягав рівномірно і не скочувався по ній. Ідеально підійде експрес-топ, він зберігає глянець до самої корекції на протязі 3-4 тижнів. Наносимо тонким шаром, не краплею. Цей топ не призначений для довирівнювання нігтьової пластини, тому що він не є каучуковим.
Тоненький шар забезпечить нам рівномірне нанесення і глянець на нігтиках. Надлишок топу просто стече на вільний край, і ваші нігтики будуть виглядати звичайними пиріжечками. Полімеризуємо його на протязі 1-2 хвилин в LED-лампі, даємо трішечки остигнути на протязі кількох хвилин, а вже потім використовуємо маселко для кутикули. Спочатку на 4 пальчики полімеризуємо, а далі допрацьовуємо великий пальчик. Після полімеризації нігті не потребують додаткового опилу, вони міцні, укріплені. Стійкість покриття Revital Fiber Base не менше 21 дня до корекції. Ну що, любуємось нашими максимально натуральними, тонкими і міцними нігтиками з Revital Fiber Base.